Добрий день, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми приготуємо пиріг на сковороді. Готується він швидко і з відносно недорогих продуктів. Виходить дуже смачним та ароматним. Такий пиріг можна готувати з будь-якою начинкою: сиром, грибами, м'ясом, рибою, капустою, картоплею тощо. Але особливості нашого пирога в тому, що ми його приготуємо з гарбузом, настояному на меду. У попередньому ролику ми готували гарбузовий напій для підтримки серця та серцево-судинної системи. Коли з гарбуза, настояного з медом, видалили сік, гарбуз залишився, і коли ми його скуштували, то зрозуміли, що таку смакоту викидати просто гріх. Ми вирішили приготувати з цією начинкою смажений пиріг на сковороді. Друзі, посилання на ролик з приготуванням гарбузового напою внизу під відео, в описі або в кінцевих заставках. Щоб приготувати цей смачний пиріг з гарбузово-медовою начинкою, нам знадобляться такі продукти. Для тіста на 2 пироги борошно 500-530 г, сметана 20% 150 г, кефір 200 г, яйце велике 1 штука, цукор 1,5 столових ложки, сіль 1 чайна ложка, розпушувач 15 г. Для начинки гарбуз з медом 500 г, віджатий від соку, цедра лимона за смаком. У нас 1 столова ложка. Так само нам знадобляться олія для смаження виробів та змащування рук та столу. Замішуємо тісто. Для цього в просіяне борошно додаємо розпушувач. Перемішуємо. Змішуємо кефір із сметаною. Додаємо сіль і цукор. Додаємо яйце. Все гарно розмішуємо до розчинення сипких інгредієнтів. В борошно з розпушувачем додаємо кефіро-сметанкову суміш і замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім добре вимішуємо руками. Руки та миску змащуємо олією.
Збираємо тісто докупи, поміщаємо в миску і накриваємо кришкою або харчовою плівкою. Нехай воно постоїть 15-20 хвилин. А ми тим часом займемося начинкою. Натираємо цедру лимона на дрібні терці і додаємо її до гарбуза. Друзі, нагадую, для тих, хто пропустив початок ролика, гарбуз у нас солодкий. Він настоявся з медом. Все перемішуємо. Начинка готова. За бажанням можна замінити цедру корицею чи мускатним горіхом. Орієнтуйтеся на свій смак. Поки ми ліпили пироги, ось такий розсікач полум'я ставимо на слабкий вогонь. На нього ставимо сковороду з олією. Нехай нагрівається. Змащуємо руки і стіл олією. Тісто поділяємо на дві частини. Робимо з однієї частини ось такий великий плесканець. Він у нас вийшов діаметром 27 см. Поділяємо начинку також на дві частини і одну частину викладаємо на розплескане тісто. Збираємо кінці до середини. Виходить ось така торбинка. Краї тіста добре фіксуємо посередині. Змащеними в олії руками формуємо пиріг. Сирий пиріг у нас вийшов діаметром 23-24 см. Викладаємо пиріг на розігріту сковороду з олією. Олії на два пироги у нас пішло 100 грам. Накриваємо пиріг кришкою і смажимо його спочатку з однієї сторони 15 хвилин, потім його перевертаємо, накриваємо кришкою і смажимо ще 15 хвилин. Друзі, спочатку смажте той бік, де защіпувався пиріг. Виймаємо готовий пиріг на паперовий рушник. Хто не зрозумів, повторюю, усього пиріг смажився 30 хвилин на слабкому вогні під закритою кришкою. Обидва пироги у нас вийшли дуже смачні та рум'яні, але разом з цим ніжне тісто з дивовижною начинкою просто тане в роті.
Приготуйте разом з нами цю смакоту. Смачного! Ось і все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. І не забудьте поділитися цим роликом з друзями. Все, до скорих зустрічей. Бувайте!